Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми продовжуємо працювати із словами з апострофом. І для початку зробимо маленькі дихальні вправи. Нагадую, вдих носиком, видих ротиком. Давай здуємо всі кульки. Приготувались. Вдих носиком, видих ротиком. Вдих носиком, видих ротиком. Вдих носиком, видих ротиком. Молодчинка. Молодці! Розімнемо трошки язичок. Повторимо чистомовки. Повторюй за мною. Ла, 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 білка жолудя взяла. Ла, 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 біля квітки бджола. Ла, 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 Таня молоко пила. Давай пригадаємо, що роздільна вимова приголосного та голосного звуків на письмі позначається апострофом. Апостроф пишеться на верхній лінії рядочку, на відміну від коми, адже кома пишеться на нижній лінії. Давай згадаємо, що після букв Б, П, В, М, Ф та Р пишеться апостроф. Перед буквами Я, Ю, Є, Й. Слова з апострофом переносять з рядка в рядок по складах. При цьому завжди апостроф ми залишаємо в першому складі. Апостроф завжди хоче бути попереду. А до нас же прийшло перше завдання. Назви букви, прочитай склади і утвори склади за зразком. Давай прочитаємо синю букву. Б. А ще вгорі в рожевих квадратиках у нас є букви після апострофу. Я, Ю, Є, Й. Прочитаємо склади. З приголосним Б. Б'я, б'ю, б'є, б'ї.
Утворимо і прочитаємо такі ж склади з іншим приголосним. Подивимось нижче. З приголосним Р. Правильно. Р'я, р'ю, р'є, р'ї. А тепер в наступному завданні прочитаємо слова з апострофом. Звернемо увагу, між якими буквами стоїть апостроф. Розглянемо малюнки та доберемо до кожного слова відповідний малюнок. Тож, приготувались. Прочитай перше слово. Бур'ян, пір'я, пір'їна, подвір'я. Молодчинка. Що це? Бур'ян. А це що? Подвір'я, правильно. Пір'я. А одна пір'їнка. Абсолютно правильно. Молодчинка. Тож не гаємо часу і переходимо до письмової роботи. Але для початку, для того, щоб красиво і правильно все записати, зробимо маленьку пальчикову гімнастику. Від останньої письмової роботи пропустимо вниз один порожній рядочок, а на наступному посередині запишемо число одинадцяте грудня. Якщо сторіночка зошита закінчилась, починай писати на першому рядочку нової сторінки. А ще я нагадую, що коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд. Домовились?
Розглянь малюнки. На місце пропусків встав потрібні слова. Прочитай слова, прочитай речення, запиши їх в зошит та підкресли слова з апострофом. Щось забагато завдань, давай розбиратись. Для початку прочитаємо слова з довідки. Пір'я, бур'ян, Кур'янов. Зверни увагу, слово Кур'янов написано з великої літери, тому що це прізвище, а прізвище, як і імена, ми завжди пишемо з великої літери. Тож починаємо розбиратись. У півня. Яке слово пропущено? Бур'ян, Кур'янов чи пір'я? Звичайно, у півня пір'я. Прочитай це речення. Розкішне пір'я у півня, правда? Давай запишемо це в зошит. У півня пір'я. Писати речення будемо з нового рядочку, з великої літери, а в кінці підкреслимо слово, в якому є апостроф. Тож став відео на паузу, виконай завдання, а потім повертайся до перегляду. А нас же чекає нове речення. У четвертому А класі навчається Ілля. Так, Кур'янов. Ми вже знаємо, що прізвище пишеться з великої літери. Тож прочитаємо речення ще раз. У четвертому А класі навчається Ілля Кур'янов. Тож і це речення ми запишемо в зошит з нового рядочку з великої літери. У четвертому А класі навчається Ілля Кур'янов. Зверни увагу, Ілля Кур'янов ми пишемо з великої літери, адже це ім'я та прізвище. І обов'язково в кінці підкреслимо слово з апострофом. Тож став відео на паузу, запиши, підкресли, а потім продовжуй перегляд. І ще одне речення. На городі росте пір'я, Кур'янов чи бур'ян? Бур'ян. Правильно. Прочитай це речення ще раз.
На городі росте бур'ян. Його теж запишемо в зошит. На городі росте бур'ян. Пишемо з нового рядочку з великої літери. В кінці ми обов'язково підкреслимо слово, в якому є апостроф. Тож відео на паузу, виконай завдання, а потім повертайся до мене. Давай виконаємо ще одне завдання. Усно. Ручку можна відкласти. Прочитай слова. Прочитаємо слова з першого рядочку. Буряк, бур'ян, подвір'я, пір'я. Як ти думаєш, яке слово зайве? Давай перевіримо. Буряк. Але чому це слово зайве? Так, в цьому слові немає апострофу. А тепер прочитаємо другий рядочок. Крапелька нам підказує, де читати. Комп'ютер, в'юн, в'юнок, пюре. Яке слово зайве буде тут? Так, це слово пюре. Чому? Бо в ньому немає апострофу, на відміну від інших слів. Тож давай підсумуємо сьогоднішній урок. Щоб приголосний був твердим, апостроф ставлять поруч з ним. Пригадаймо, коли ж ставлять апостроф. Після букв Б, П, В, М, Ф та Р ставлять апостроф перед буквами Я, Ю, Є, Й. Слова з апострофом переносять з рядка в рядок по складах. При цьому апостроф завжди залишається з попереднім складом. Апостроф любить бути попереду. І попереду люблять бути всі діти, які виконали всі завдання. Тож це була гарна робота. Я тобі дякую. До наступних зустрічей. Гарного дня!